Valve активно працює над вдосконаленням Source 2, розпочинаючи аж з далекого 2009 року, тобто з часів Left 4 Dead 2 Source 2 перетворився з купи сміття, який і був винуватцем всіх проблем Valve та власне переносів Half-Life 3 на потужний рушій, який зараз на рівні, а то й краще за інші сучасні рушії. Valve використовують Source 2 зовсім по-іншому, ніж інші студії. Коли Valve працює над певною грою на Source 2, весь код рушія, з якого вони беруть цю гру, однаковий для всіх її ігор. Була схожа ситуація із першим Source. Це дозволяє розробникам швидко запозичати та використовувати будь-який аспект покращення рушія. Ось як зараз це роблять GSC з оновленням рушія для гри, але там все набагато, набагато важче. Але все ж для Valve є зворотній бік цієї ситуації. Уявіть собі команду, яка працює ще над неанонсованим проектом, а цей проект, звісно, використовує Source 2, от як в ситуації з нашою HLX. Команда створює безліч нових функцій та можливостей спеціально для цієї неанонсованої гри. Але через те, як рушій використовує функції у всіх своїх іграх, і неважливо, чи інші ігри будуть ці функції використовувати, їх так чи інакше впровадять в рушій. І так як Valve активно оновлюють свої мультиплеєрні ігри, от як Dota 2 чи Counter-Strike 2, дуже легко перевірити внутрішню кухню роботи та перевірити попередню версію рушія до цього оновлення та після. Відповідно, чітко стає зрозуміло, що саме Valve додала нового за цей час. Це непроста робота, дуже кропітка, і цим займаються датамайнери, які і є головними провідниками новин по, як мінімум, Half-Life X, як це й було з Half-Life Alyx. Ось так, власне, ми і знаємо всю інформацію по Half-Life 3, яку я вам тут розповідаю вже місяцями. Майте на увазі, в наступному відео будуть детально описані всі важливі відкриття по Half-Life X за останні 5 років. І це, зауважу, не якісь хакерські атаки, завдяки яким ми маємо злиту інфу. Це інформація з офіційних джерел Valve. Але перед тим, як ми заглянемо ще глибше, хочу нагадати, що ви знаходитеся на каналі КТС. А КТС – це найкращий варіант, щоб зібрати топовий новенький ПК, який ви зможете придбати в нашому магазині КТС. У нас традиційно діють мегазнижки, от як Nice Price, де з 9 по 31 січня ви зможете придбати техніку зі знижкою до мінус 50%. Love Is, яка триває з 19 січня і аж по 1 березня, де ігрові аксесуари, органайзери, кріплення, геймерські меблі та безліч інших корисних гаджетів до мінус 55%. Якщо що, на сайті ми маємо конфігуратор, який допоможе вам підібрати комплектуючі до ПК.
В нас є все від Xbox Series та PlayStation 5 і аж до RTX 5090. І важливо, все тільки від офіційних виробників. Звертайся та юзай мій промокод METAREALIST, аби отримати ще додаткову знижку. А всі посилання та промокод ви знайдете в описі під відео. Перш ніж ми розпочнемо, думаю, вам варто пояснити певну термінологію, яка буде часто використовуватися як в цьому відео, так і в наступних. Отож, VData – це дані ігрового процесу, які створюються дизайнерами. Це дозволяє дизайнерам додавати або змінювати механіку без зміни коду. Далі FGDiff – це файл, текстовий файл, який визначає сутності, який використовується редакторами гри. Він повідомляє інструментам кінцевого користувача, які сутності доступні в скомпільованих файлах рушія і що саме можна редагувати в цих сутностях. Тут буде перераховано все від типів NPC до типів предметів зброї, знайомі фізичні предмети, які можна змінити в налаштуваннях цих об'єктів. IO або Inputs-Outputs – це команди сутностей, які використовуються дизайнерами рівнів для запиту сутностей або примусового керування поведінкою. Можете представити це як базову логіку, вбудовану безпосередньо в редактор карт. Schema – це опис класів, які показують, які системи існують та які властивості чи інструменти надаються. Schemas або схеми дозволяють інструментам розуміти всі системи в ігровому рушії. Hint Notes надають конкретну інформацію про місцезнаходження, щоб допомогти NPC вирішити, як реагувати на певну інформацію та що з нею робити. Hint Notes повідомляють будь-якому NPC, як той може взаємодіяти з середовищем, в якому він знаходиться. Отож, ми слідкуємо за розвитком HLX приблизно з 2021 року, але, озираючись назад, ми маємо хронологію розробки, яка починається аж з 2019 року. І тут варто зацитувати Джефа Кілі з The Final Hours of Half-Life Alyx. Нам потрібна була ідея, яка була б значущою для гравця та вважалася б важливою для Half-Life. Потенційне рішення прийшло з несподіваних місць. Одного січневого ранку, підіймаючись ліфтом до офісів, Ерік Волпоу поскаржився художнику Джиму Мюррею, британському художнику коміксів, мовляв, що якби замість того, щоб повертатися в часі, Джі-Мен в кінці другого епізоду Half-Life 2 врятував би життя Ілая. Тим часом Волпоу зазначив, що це може бути просто смішно, ми не можемо просто так зробити цього. Була коротка пауза, потім Волпоу сказав: ну, можливо, ми й могли б зробити це, але нам важливо розуміти, що всі сюжетні моменти можна було створювати в межах існуючих рівнів та можливостей. Тож 19 січня 2019 року сценаристи повернулися до команди, щоб запропонувати наступні речі. Цитую: «Ми збиралися їм запропонувати речі, переробити речі, які були зроблені вже більше 10 років тому. Загалом Так, сценаристи запропонували повернутися в кінцівку другого епізоду та зберегти життя Ілаю. Це варіант А. І якщо б він команді не сподобався, сценаристи попросять запропонувати інший варіант Б, якщо такий можливий. Зрештою, команда з полегшенням рада була чути цю пропозицію, і вони практично одноголосно були за. Але ще була одна проблема – це Гейб Ньюел. Ще в 2007 році, в останні місяці виробництва другого епізоду, команда планувала завершити гру веселою сценкою з Ламар, це домашній хедкраб Кляйнера, яка вилетіла в кінці другого епізоду. Але Гейб хотів чогось більш масштабного та шокуючого. Команда повинна була вбити головного героя для кліфхенгера, який прямо буде вести гравців за ніс до третього епізоду. Врешті-решт, Марк Лейдлоу написав сценарій так, що вбити повинні були доктора Кляйнера, але після довгих обговорень команди було прийнято рішення зробити це з Ілаєм. А тепер йдемо у 2019-й. Команда Half-Life Alyx, по суті, радісно прийняла повернення Ілая, але ніхто не знав, як на це відреагує Гейб Ньюел, який, по суті, власноруч вбив Ілая в другому епізоді. Але він вислухав всі пропозиції та сказав: так, Ілай може жити. Але такі рішення вимагають розробницькі ресурси, такі як відтворення White Forest, принаймні останньої локації з другого епізоду, та створення як мінімум трьох нових моделей, а це старшого Ілая Венса, собаку та Гордона Фрімана для сюрпризу після титрів, щоб натякнути на продовження серії. Роками план компанії полягав в тому, щоб випустити Half-Life Alyx разом з гарнітурою віртуальної реальності Valve Index. Але проблема заключалася в тому, що запланований реліз Index не співпадав з Alyx, адже гра ще не була повноцінно готова, а ціна Index за повноцінний набір коштувала $1000. А зараз важливо, згідно зі зливами в рушії, про які ми говорили, згідно з даними VData, вперше HLX згадується публічно в оновленні для Dota 2 4 вересня 2020 року. А вже 22 вересня того ж року Гері Ньюман, творець Garry's Mod, отримує доступ до Source 2 для Sandbox. Тож ми можемо припустити, що HLX тієї фази був в розробці до 22 вересня, до дати, коли Гері Ньюман отримав доступ до Source 2. І зараз також важливо, перші збірки Sandbox мали помічники пошуку для HLX. На той час Sandbox не був почищений так, як потрібно було, і тому ми отримали певні зливи. Ми не знали публічно про кодову назву HLX до 25 березня 2021 року, коли кодова назва HLX була випадково згадана у файлі demo.txt і в звукових файлах також. Ну але тепер ми точно можемо знати, що насправді перша публічна згадка HLX була саме 9 жовтня 2020 року в Artifact Foundry. Для цієї гри тоді вийшло оновлення, де була знайдена модель під назвою Box Creature Model. Це тестова модель для анімації та рендерингу саме для HLX, і це вже відбувалося в 2020 Році. Також колишній співробітник заявив, що між 2020 та 2023 роком вони працювали над, цитую, дизайном рівнів освітлення, бойовою системою та головоломками для неанонсованого проекту. 1 березня 2022 рік виходить Aperture Desk Job, в якій і містились абсолютно нові V-Data версії концепцій, що пов'язані з NPC та AI, а також дата-файли, які там точно не повинні були бути, і вони пов'язані з HLX, такі як зброя, опади, режими загону для штучного інтелекту та інше. 4 серпня 2022 рік Грег Кумер дав інтерв'ю Famitsu, де він сказав, що у Valve, цитата, багато проєктів в розробці і що Half-Life Alyx є ознакою того, що Valve має багато що сказати з приводу Half-Life для ком'юніті та для всього світу. 7 жовтня 2023 року Майк Мораскі, композитор Valve, дає інтерв'ю, і зараз уважно слухайте.
And so I took those and pushed them just a little further, but used those in both the Half-Life games, well, game and the Portal game.
16 листопада Half-Life святкує 25-річчя так, як у Valve раніше ще цього ніколи не було. Великий документальний фільм, оновлення оригінальної гри та новий контент, от як нові мапи для Deathmatch. Це показало, що тепер Valve набагато відкритіше ставляться до франшизи і їм є що сказати. 7 лютого 2024 рік було додано нові звуки, які, звісно, пов'язані з HLX. Згодом була випущена Deadlock. Ну, як випущена, частина ком'юніті змогла тестувати її в бета-режимі. Ось тут і починається найцікавіше, коли завдяки цій грі з'являється просто неймовірна кількість інфи по Half-Life X. Це момент, коли була помічена Zen Gorilla, манхеки і так далі. 15 листопада 2024 року виповнюється 20 років Half-Life 2, де, як ми вже знаємо, з'являється дуже багато крутої інформації від самих Valve. Документалка, яка була створена спеціально для Half-Life 2, розповідала трохи про майбутнє франшизи. Також Valve пообіцяли, що книга Raising the Bar, яка була випущена ще в 2004-му, буде перевипущена, де не тільки буде просто перевидання, але й розширення, додаючи нову інформацію про розробку Half-Life 2 та епізоди, включаючи, увага, третій епізод. Обіцяна дата релізу була 2025 рік. 28 грудня 2024 року датамайнери повідомили, що Valve розпочали тестування гри з друзями та родиною, що значить, що гра вже готова, принаймні вона наприкінці розробки, де, ймовірно, залишається місце для полірування гри. Згодом 2024 року був знайдений рядок, цитую, RHLX FSR3 Main Reactiveness. Цей рядок знайдений в Deadlock, який значить, що HLX має підтримку FSR. 12 листопада 2024 року ми отримали офіційне підтвердження, що HLX не є VR-грою. Сказано це було командою, яка відповідає за Steam Frame. В цей час Valve анонсує нове залізо: Steam машину, Steam Frame та Steam Controller. І як більшість датамайнерів зазначали раніше, Valve хочуть мати флагманську гру під час релізу цього обладнання. А тепер давайте поговоримо більш детально про зливи, які в тій чи іншій мірі не мають нічого пов'язаного з HLX, що раніше вважалося частиною проекту. В рушії знаходили цикл дня і ночі, що ніби як повинно було бути пов'язаним з Half-Life 3, але ні, це не так. Це може бути пов'язане з Dota 2, але точно не з Half-Life 3. Руйнування на основі вокселів та геометрія на основі вокселів — це також, на жаль, ймовірно, ще один міф, який не стосується майбутньої Half-Life. Можливо, вокселі до 2021 року і були частиною тесту для гри, але це, ймовірно, не увійшло у фінальну версію. Принаймні, ми маємо такі висновки із-за того, що вокселі в HLX не згадуються як мінімум з кінця 2021 року. Майк Мораскі не пише музику для Deadlock, Джей Пінкертон та Ерік Волпоу не пишуть історію для Deadlock, вони працюють над чимось іншим. А що саме це за проект, ми можемо лише здогадуватися. HLX не є VR-проектом. Valve неодноразово заявляли, що хочуть створити традиційну Half-Life гру. Плюс ми маємо заяву від команди Steam Frame. HLX має суперпотужний функціонал для водіння транспортних засобів, а також функціонал, який пов'язаний з гравітацією, що було б дуже незручно втілювати у віртуальну реальність. Цікаво, що буквально нещодавно з'явилися нові посилання на те, як ви можете взаємодіяти з фізичними об'єктами в HLX, а спосіб, яким ви підбираєте фізичні об'єкти в HLX, це точно так само, як ви їх підбирали в Half-Life 2, тому висновки напрошуються самі. Ліміт ходьби в Hammer встановлений як 16 384 метри. Це дуже мало для того, щоб створювати щось у відкритому світі. Запечені карти світла для Source 2 зазнали серйозних змін з часів Alyx. Знову ж, запечене світло у відкритому світі — це буквально неможливо. Хоча в Half-Life X ми знаємо, що буде рейтрейсинг. Тож ми можемо зрозуміти, що Half-Life 3 це в більшій мірі буде традиційний FPS-шутан, не більше, ніж у напіввідкритому світі, в основному з запеченим світлом, хоча, звісно, і рейтрейсингу бути. Якщо порівнювати масштаби мапи, це може бути щось схоже, як в четвертому Uncharted. В принципі, що й для Half-Life більше не потрібно. Ну і в кінці хочу, щоб ви знали, це відео — це початок розслідування, а в наступних відео по Half-Life буде ще більше конкретних термінів та витоків рушія. Також це відео є повною адаптацією відео від Тайлера Макквікера The Ultimate Half-Life 3 Deep Dive. Саме завдяки цьому автору я адаптую та даю вам інформацію по грі. Згодом буде друга серія, тому, будь ласка, підписуйтеся на канал, ставте дзвіночок, щоб не пропустити тих самих відео, та очікуйте. Ну а зараз всім гарного дня та міцного здоров'я. До зустрічі!